Степан Олійник. "Я ловив таксі". Літнє рання, цвіту Одеса, клени у росі, мчать авто, гудять колеса, я ловлю таксі. Пролетів один, як вітер, другий пролетів, робить вигляд, не помітив, що спинить хотів. Чи вклонятися їм низько, не стають і квит. Але ось гальмує різко інший одесит. Очі добрі і веселі, усмішка ясна. "Что-то вроде вы хотели", витягся з вікна. "Жду таксі, та мчаться мимо, спробуй їх злови". Він обвів мене очима з ніг до голови, жигулі погладив білі й кида: "Вы чудны, вам поехать нужно или шашечки нужны?" "Їхать", випалив я радо, на вокзал спішу. "Раз вам надо, значить надо", і кивнув. "Прошу". Сіли, рушили. В дорозі все від нього взнав. І про дині на привозі, і в футбол хто грав, і про те, як пси на борі, і на які гачки під Лузановкою в морі ловляться бички, і хто знов в його Одесі свій наніс візит. Словом, віз мене чудесний справжній одесит. Вразив щирістю такою душу він мою, став де слід і махнув рукою. Шлю привіт, ад'ю. Хай же й вас отак в дорозі зустрічають всі, щоб не він, мабуть би й досі я ловив таксі.